Привіт! Вітаю на каналі SHOT, з вами Гафер Андрій, і сьогодні я підготував для вас свої топ п'ять порад при роботі зі світлом, які точно допоможуть зробити твій кадр більш естетичним та професійним. Ну що, давай починати. Порада номер один. Не освітлюй об'єкти та людей з боку камери. Впевнений, ти вже про це десь чув. Але можу сказати, що це базовий принцип, на якому будується кіношний кадр, і тобі потрібно користуватись ним по максимуму. Все просто. Ось так виглядає кадр зі світлом, розташованим прямо перед моїм обличчям. Тіні відсутні, об'єму та контрасту немає, через що наше зображення банально виглядає плоско. Зміщуємо наше світло під кутом відносно камери і отримуємо ось таку картинку. На обличчі з'явився об'єм, контраст та гарні тіні. І тепер наш глядач зможе краще зчитувати форму об'єктів в кадрі, та і загалом просто банально одним рухом ми задали нашій сцені або герою якогось світлового малюнку. Порада номер два. Відділяй об'єкти від фону за допомогою світла. Це також одне з фундаментальних і простих правил, користуючись яким ти одразу наповниш картинку об'ємом і зробиш свій кадр більш глибоким. Глибина в кадрі важлива для того, щоб твоє відео мало, так би мовити, повітря і простір між об'єктами – заднім, середнім і переднім планами. Ось три простих способи, як відділити об'єкт від фону. Зроби відстань від заднього плану, відсунься від стіни, щоб не склеїти усе докупи і на виході отримати людину чи об'єкт зйомки, приклеєною до фону. Додай контр-В або моделююче світло. На об'єкті чи людині з'явиться контур, який окреслить його форму і чітко відріже від фону. Освітлюй задній план. Можна намалювати промінь, зіграти на кольоровому контрасті або додати світлову пляму. Усі ці деталі та світлові малюнки наповнюють наш кадр простором і об'ємом. До речі, з нагоди Чорної п'ятниці ми зробили величезну знижку на мій курс «Базове світло», на який ти можеш перейти за посиланням під цим відео. Третя порада від мене – не купуй дешевий світлохлам. Весь інтернет, TikTok і Insta пропонує початківцям купити за невелику суму відеосвітло. І зазвичай це або якісь кільцеві лампи, або лед-панельки. Я розумію, що людям потрібно продати вам китайський мотлох, тому будуть переконувати, яке це відеосвітло прекрасне, універсальне та ще й чомусь коштує в п'ять-десять разів менше за професійну техніку. Тут можна довго перелічувати список причин не купувати таке світло, але давайте швидко перерахую недоліки на прикладі популярних зараз лед панельок. Вони маленькі за розміром, а отже і світло даватимуть жорстке. Вони абсолютно не універсальні. Ви не зможете прикріпити сюди великий софтбокс або зробити з цього джерело насправді жорсткого і чіткого світла. І це я вже не кажу про якість самого освітлення від таких пристроїв. Тому якщо ти вже маєш хоч якийсь досвід роботи на зйомках зі світлом, то краще візьми в оренду щось дійсно пристойне та універсальне. Ну, до прикладу, лед-моноблок, на який можна прикріпити величезну кількість різноманітних модифікаторів, насадок і так далі. А ось так виглядав би цей кадр, освітлений чудо лед-панелькою. Тому не спіши купувати усе підряд, бо хороше і практичне світло коштує грошей. І я спершу би радив попрацювати з нормальними приладами, які ти завжди можеш взяти в оренду на рентелі. Про усілякі саморобні девайси із перероблених світильників чи якихось будівельних прожекторів я взагалі мовчу. Тут потрібно мати знання і досвід в роботі зі світлом, щоб дійсно правильно їх застосовувати на зйомці. Наш четвертий пункт – контролюй своє світло. Можна виставити насправді хорошу схему, але якщо проігнорувати блокування світла, то вона попросту може перетворитись на кашу і занадто засвічену локацію. Тому обов'язково раджу користуватись сотами на софтбоксах, флагами для обмеження кута світла, чорними тканинами, якими можна обмежити небажане світло. Всі ці аксесуари допоможуть тобі найбільш чітко і ізольовано промалювати світловий малюнок в кадрі і допоможуть уникнути його неконтрольованого відбиття і розсіювання по всій локації. Ось приклад сцени, де не використовувались ані соти, ані флаги, де чітко видно, що наше приміщення наповнилось небажаним світлом. А вже тут ми закріпили соти на наш софтбокс та додатково обмежили кут світла наших приладів. Порада номер п'ять. Софтбокс не панацея. Якщо ти переріс рівень китайських чудопанелей і відкрив для себе таку річ, як софтбокс та м'яке світло, то наступний етап – це рами для розсіювання та перевідображене світло. Софтбокси дійсно дають м'яке світло, особливо якщо розмір цього софтбокса досить великий. Але якщо для зйомки розмовного відео ця історія цілком підходить, то, до прикладу, імітації денних сцен далеко не завжди. Все просто, в реальних умовах і з натуральним денним світлом у нас немає таких невеликих джерел направленого світла, як софтбокс. І дуже часто глядач зчитує, що наша схема з приладом і софтом виглядає ненатурально.
Крім того, якщо ми хочемо отримати прям дуже м'яке розсіяне світло, то по законам фізики ми повинні поставити насправді великий за площею софтбокс, а це дорого. І найголовніше, це займатиме значну частину нашого місця на майданчику. Саме тому варто використовувати фрострами. Вони займають менше місця та відносно недорогі. І, в свою чергу, прекрасно пом'якшують та розсіють світло. А якщо поєднати софт і раму, то ми досягнемо ще кращого ефекту. Ну і завжди тримай в голові, що софтбокс не дорівнює м'яке світло. Адже, до прикладу, маленький софт даватиме більш жорстке світло. Великий, відповідно, м'якіше через розмір площі джерела нашого приладу. Взяти великий софт і забути за жорстке світло також буде недостатньо. Тому що якщо ми його розташуємо досить далеко від об'єкта, на який світимо, то знову стикнемось із базовими законами фізики і отримуємо більш жорстке світло. Адже через велику відстань до софта він стає меншого розміру відносно нашого об'єкта. Ну і моя фінальна порада, яку просто ніколи не варто ігнорувати. Це підготовка до зйомки. Можна вміти гарно знімати або виставляти світло, але якщо ти не бачив локацію, не знаєш, скільки там натурального світла, яка ситуація з вікнами і ще безліч важливих факторів, то майже точно на самій зйомці будеш тільки те і робити, що імпровізувати, щоб впоратись з проблемами, які вилазять. Тому обов'язково перед зйомкою за можливості оглянь локацію. Відстеж сонце, коли і в якій годині воно є чи його немає. Передивись, чи є можливість закрити вікна. Проговори з командою чітку задачу по світлу та переглянь референси. І лише тоді складай список своїх приладів, аксесуарів і усього необхідного. Ну що ж, сподіваюсь, сьогодні я допоміг тобі трішки більше розібратись зі світлом, і ці поради реально стануть тобі в нагоді на наступних зйомках. З вами був Гафер Андрій, канал SHOT. Не забувайте ставити ваші вподобайки та коменти під цим відео.